Замінили старе покриття та оновили освітлення. У Чернівцях завершили ремонт у спортивному комплексі «Олімпія». Який вигляд має зал зараз та наскільки це вдарило по міському бюджету? Далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Чернівцях приміщення спорткомплексу «Олімпія» віддали під гуманітарний хаб. Тут займалися всебічною допомогою постраждалим від війни, як тим, хто евакуювався до області, так і тим, хто залишився на територіях, де велися активні бойові дії. Однак після того, як гуманітарний хаб переїхав, спортивний зал залишився у непридатному для занять стані.
Підлога пішла в негодність, на ній неможливо було вже займатися, тому що грузопоток був дуже великий, заїжджали кари, заїжджали машини.
Та й взагалі від самого відкриття «Олімпії» жодних капітальних ремонтів у цьому залі не проводили, каже пан Олександр.
«Олімпія» починає свою історію з 2004 року, якщо не помиляюсь, це точно. Значить, десь 20 років буде «Олімпії» на слідуючий рік. І з тих пір практично були тільки поточні ремонти. Такого капітального ремонту не було. Все зробилося за своїми власними силами: підлогу, освітлення, покраски, дрібні ремонти. Розумієш, зал, то є зал, завжди з ньому знаходиться робота.
Відтак, рішенням депутатів Чернівецької міської ради на ремонт спортивного комплексу «Олімпія» з міського бюджету виділили майже 13,5 мільйонів гривень.
Ремонт почали восени, вже в 23-му минулому році. Були виділені кошти. Бачите, нова підлога, сама сучасна. Зробили підготовчу роботу, зробили саму підлогу, зробили освітлення, зробили табло і залишились трибуни. В короткий термін виконали дуже великий об'єм робіт. Зараз можна проводити як тренувальний процес, так і ігри. І ігри можна проводити на самому високому професійному рівні.
Тренери зауважують, ремонт був необхідний, оскільки старе покриття було в плачевному стані.
На тому старому покритті десь були вже такі речі, де, не дай Бог, можна було отримати і травму. Тобто десь можна було ну, не в яму попасти, але такі речі могли статися, що десь і ногу скрутити. І, коротше кажучи, тут якби воно краще набагато стало.
Одним із перших оцінили зал після ремонту юні футболісти. Так, Назарій Котомський 8 років займається цим видом спорту і весь цей час відвідує саме спорткомплекс «Олімпія». Відтак має з чим порівнювати.
Зараз стало набагато краще, багато стількість раз, набагато якісніше стало поле, відмінної якості на професійному рівні.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.